В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Доброго ранку. Минулої доби окупанти обстріляли Куп'янськ, Ветеринарне, Гатище, Великий Бурлук, Дворічну, Крохмальне та інші населені пункти Харківщини. У Куп'янську поранена шістдесятип'ятирічна жінка. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені об'єкти цивільної інфра- промисловості. В селі Вовчанські хутори понівечений магазин, а в Богуславці – житловий будинок. У Чорному морі на бойовому чергуванні дев'ять кораблів російських військ. Серед них два ракетоносії, один надводний, інший підводний. Військові не прогнозують масованого ракетного удару, втім цілком ймовірно, що Росія може продовжувати завдавати точкові пуски для ураження конкретних цілей по території України. Наразі ворог накопичує сили, тож громадян просять бути пильними і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом на окупованій частині Херсонщини російські війська укріплюють оборону.
В них в пріоритеті наразі маневрування, оскільки відчувають результативність нашої бойової роботи. Так, за минулу добу нами було знищено три артилерійські установки і три одиниці автобронетехніки. Ми продовжуємо збивати безпілотні розвідники, які вони в тому числі пристосувалися використовувати із скиданням розривних гранат.
Наші збройні сили намагаються посунути російські війська на лівобережжі подалі на тридцять кілометрів, аби зменшити число обстрілів деокупованих територій. Окупанти здійснюють і сотню ударів на добу, та зараз їхня кількість подекуди зменшується до двох десятків. Минулої доби ворог не застосував керовані авіаційні бомби, повідомили у координаційному прес-центрі Сил оборони Півдня. В окупованому Мелітополі на Запоріжжі загарбники змушують вчителів відмовитися від українського громадянства та отримати російські паспорти. Про це повідомляє український Генштаб. Часу окупанти дають до червня. Нагадаю, у місто російські війська почали заходити у перші дні повномасштабного вторгнення, а першого березня окупували Мелітополь повністю. Зараз його залишила щонайменше половина жителів. Виїхати на підконтрольну територію фактично неможливо. Містян тероризують і депортують, але місцеві партизани постійно нагадують про себе. На Росії продовжують скаржитися на брак боєприпасів і нераціональне використання. Тамтешні пропагандисти розповіли, щоб взяти звичайну ферму під Мар'їнкою, їхнім військам довелося витратити майже пів тисячі артилерійських снарядів та шість баражуючих боєприпасів. Натомість утримати контроль над підприємством їм так і не вдалося. Українські війська повернули позицію. Також пропагандисти визнають, росіянам не вдалося встановити повний контроль над Мар'їнкою. Тож вони закликали перетворити місто на соці... на суцільний пісок. Нагадаю, місяць тому окупанти показали, як нині виглядає двадцятитисячна Мар'їнка під Донецьком. За рік війни вони майже повністю знищили місто. Там не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Черкаські волонтери розробили і зібрали для Збройних сил України шахеда та дрон-розвідник. На втілення проекту пішло десять місяців від початку повномасштабного вторгнення. Команда прагнула, щоб їхня пташка обходила російські репи. Нині її вже випробовують, а згодом планують налагодити серійне виробництво.
Трошки треба збільшити кут. Це руль висоти і напрямок руху.
Фінальне налаштування перед польотом. Черкаські волонтери та інженери розробляли цю пташку десять місяців. Нині перший експериментальний політ їхнього шахеда. Випробування пройшло вдало, радіють розробники. Безпілотник сів м'яко, неушкоджений, задачу виконав.
Поривчатий вітер, але завдяки досконалості самої моделі керується дуже гарно. Зараз на ньому немає додаткових навантажень, такі як баласт, який донесеться до деяких нехороших людей. Да. Тому він зараз такий пруткий. А взагалі-то він такий, як ото бойовий крейсер, іде швидко, але дуже стабільно і рівно.
Стабільно так.
Юрій – досвідчений пілот, кермував літаками і мотодельтапланами. Нині випробовує дрони.
Керувати ним не важко. Якщо потрібно там на нього якісь там відеокамери поставити, це все можливо і літати в очках або по монітору.
Крило розробляли тривалий час, доки не досягли потрібного результату, діляться розробники. Над дроном працювала ціла команда, зокрема інженери з різних міст.
Він буде виконувати функцію шахіда і розвідника. Якщо ми їх більше зробимо, швидше закінчиться війна. У нього корисне навантаження два з половиною кілограма, дальність польоту п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це можна наносити великий урон.
Корпус фанери і пінопласту, електроніку замовляли за кордону. Гроші на безпілотник збирали усім світом, вкладали і власні заощадження. Собівартість черкаського шахеда – тисяча двісті доларів. Черкащани розробили ще дрон-розвідник за тисячу сімсот доларів. Він багаторазового використання і є удвічі дешевшим, ніж популярний на фронті «Мавік три», підрахували волонтери. Розробники ставили за мету обійти російські репи.
На фронті глушать наші безпілотники. Вже є ці, ці плати, вони додаються сюди, е, які будуть обходити цю систему. Е, також буде задача польоту по джі пі ес-координатам, де буде виключено керування пілотом як такого.
Поки на виготовлення одного дрона йде три дні, але розробники вдосконалюються і прагнуть за день складати п'ять безпілотників, а згодом хочуть запустити серійне виробництво, щоб ефективніше нищити ворога. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вбивство російського пропагандиста Татарського може бути попередженням очільнику вагнерівців Пригожину. Він дедалі частіше піддає сумніву основні тези Кремля про війну в Україні та зазіхає на пост президента Ерефії. Про це йдеться в аналітиці Американського інституту вивчення війни. Біографія та поведінка Татарського подібні. Обидва стали відомими діячами У Р Ф після ув'язнення та помилування. Американські аналітики припускають, вбивство пропагандиста навмисно влаштували у приміщенні, яке належить Пригожину. Деякі російські політологи казали, що і сам очільник Вагнера мав бути присутнім на заході, хоча підтвердження цього немає. Нагадаю, російський воєнкор Владлен Татарський загинув внаслідок вибуху у кафе в центрі Санкт-Петербурга, де відбувався творчий вечір з цим пропагандистом. За даними російських ЗМІ, вибухівку із тротилом у кафе принесла дівчина, замаскувавши її під статуетку. Підозрювано розшукують. Справжнє ім'я Владлена Татарського – Максим Фомін. Він родом з Донеччини. У дві тисячі чотирнадцятому був у в'язниці. А опинившись на волі, приєднався до бойовиків. Торік після повномасштабного нападу Росії на Україну став відомим скандальними заявами. Зокрема про те, що російська армія всіх уб'є і всіх, кого треба, пограбує. Рівно рік тому наші воїни звільнили багатостраждальне село Ягідне на Чернігівщині. Цей населений пункт рашисти захопили третього березня двадцять другого року. За місяць окупації загарбники вбили кілька десятків місцевих, плюс облаштували справжню тюрму у тамтешній школі. Тоді у тісному підвалі одночасно утримували триста п'ятдесят людей. Більшість із них – пенсіонери і діти. Через нелюдські умови від виснаження тут померли десятеро людей. Також росіяни активно мародерили, вбивали домашню худобу та руйнували житлові будинки. Зі ста вісімдесяти споруд неушкодженими у селі залишилося лише трохи більше тридцяти. тридцять першого березня українські військові почали вибивати окупантів з Ягідного і вже третього квітня звільнили його повністю. Зараз село потроху відновлюється, силами волонтерів відбудували близько двадцяти будинків. Допомагає і Латвія, профінансували будматеріали для семи будинків. Понад п'ять мільйонів українців зі статусом тимчасового захисту перебувають нині у Європі. Такі дані свіжого звіту управління Верховного комісара ООН у справах біженців. За лютий і березень кількість таких українців зросла на сто вісімдесят п'ять тисяч. Найбільше у Польщі – понад півтора мільйона. На другому місці Німеччина – майже мільйон, ще півмільйона в Чехії. Також наших біженців прихистила Велика Британія, Італія, Іспанія, Румунія, Словенія та інші держави. Загалом на початку повномасштабного вторгнення Росії до Європи з України втекли понад вісім мільйонів людей. Згодом частина з них повернулася, а частина перемістилася в інші куточки світу. Повноцінний будинок за сімдесят дві години без громісткої техніки і великих будівельних бригад споруджують майстри з Вінниці. Для його спорудження потрібен лише гумовий молоток, дерев'яні лутки і замість цвяхів скріплювач, який і утримує. Таке повноцінне житло можна встановити навіть на одній сотці землі. І, як кажуть майстри, в Україні, де тисячі родин залишилися без домівок, це гарна і один з найактив-, най-, найшвидших варіантів мати власну оселю.
Це елементи нашого будинку. Да. Це є брус дерев'яний, суцільний. Ми їх з'єднуємо між собою за допомогою таких от метеликів, дерев'яних деталек. Ми їх вставляємо.
Невеликий брусок-метелик – найважливіший елемент будинку пазла, що буквально за два дні зводять столяри. Круглу дерев'яну будівлю на два поверхи і приблизно п'ятдесят квадратів майстри складають без жодного цвяха. Скріплюють відшліфовану сосну метеликами та коло за колом і готова справжня хатка.
Точність по зарізки, всі станки настраюються, ми тільки складаємо. За чотири години ми збираємо повністю це весь корпус, оце от, весь домик. Навіть можна швидше.
Будинок юрту вигадав Анатолій Скорбач. Чоловік замислився над спорудженням власного житла і прагнув це зробити швидко, екологічно, а головне – без громіздкої техніки. Дослідивши різні технології, розробив свою. Вигадав будувати з дерева хати саме круглої форми, які можна розмістити навіть на сотці землі. Причому такі споруди ще й легко обігріти.
Щоб прогріти стіну хоча б на десять сантиметрів, треба прогріти десять тонн кирпича, к примеру. В дерев'яному будинку все відбувається набагато простіше. Повітря перегріває буквально п'ять міліметрів і все.
Такий будинок можна звести навіть на бордюрі, викласти коло і всередині залити пінобетоном. Виготовлення дерев'яних деталей на обладнанні займає всього три дні. До будинку Лего навіть випустили відеоурок, як збирають стіни за чотири години.
Це обичний конструктор. Задача стояла в тому, що ми <clears throat> виробники. Ми маємо виготовлювати домокомплект, так званий конструктор. А монтажники на об'єкт його мають будувати. Тут неможливо помилитись.
Майстри вже звели кілька будинків і впевнені, за таким житлом майбутнє, адже нині в Україні сотні тисяч родин залишилися без даху над головою. А ця технологія може швидко допомогти, бо за сто днів вінницькі винахідники готові збудувати сто повноцінних осель. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Перед великодніми святами на кордоні з Польщею утворилися черги на в'їзд в Україну, повідомляють у Держприкордонслужбі. Цими вихідними кордон на в'їзд перетнули на тридцять тисяч українців більше, ніж зазвичай. Тож на деяких пропускних пунктах утворилися черги. Зокрема, в суботу та неділю завантаженими були Шегині і Краківець на кордоні з Польщею. Станом на ранок, як повідомили прикордонники, черг уже немає. Зі свого боку, Держприкордонслужба збільшила кількість інспекторів, щоб якомога швидше оформляти громадян. Також закликають українців, які повертаються додому на свята, обирати менш завантажені пункти пропуску – Угринів, Раворуську чи Смільницю. Інформацію про завантаженість пунктів оперативно поновлюють на офіційних сторінках.
Раджу також громадянам, особливо зараз перед пасхальними святами, коли пасажиропотік і надалі, надалі буде триматися на досить високому рівні, цікавитися інформацією завантаженості пунктів пропуску.
Відсьогодні в Україні стартує реєстрація на національний мультипредметний тест для майбутніх абітурієнтів, повідомляють в Українському центрі оцінювання якості освіти. Заявки на тестування прийматимуть до сьомого травня. Для цього вступники мають створити обліковий запис на сайті Українського центру оцінювання якості освіти і внести туди свої персональні дані і завантажити фото. Згодом отримують код допуску до особистого кабінету. Основна сесія тестування відбуватиметься з п'ятого по двадцять третє червня. Обов'язкові предмети – українська мова і математика. Ще один на вибір. На складання тесту абітурієнти матимуть сто вісімдесят хвилин. Додаткова сесія відбудеться з одинадцятого липня. І на цьому поки ставимо крапку, більше вже за п'ятнадцять хвилин. А